Лера, як жінка? Які поранення?
Середня, стабільна, масовані кровотечі зупинили. Зараз будемо евакуювати до лікарні.
Завдано авіаційного удару по центру міста Краматорськ. Зараз позаду мене догоряє будівля у центрі міста. Білі янголи, парамедики вже надали допомогу жінці, яка була поранена, знаходилась безпосередньо на місці. Зараз евакуюють з вулиці людей. Це найбільш широка вулиця, тут вірогідність ураження найбільша. Тому поліцейські поспіхом прибирають всіх, хто на вулиці.
Заходьте, будь ласка, в укриття. Давайте, бабушки, давайте трошки поспішаємо. Надо уходити. Бо ще летить. Надо уходити.
По хлеб шла.
Ну, давайте по хлібушек не другий раз ходите.
Не-не-не, уже все, отменено.
Да. Все правильно. Заходьте в укриття, быстрее! Все, падай.
Під'їзд! Щойно було завдано повторного удару у те ж місце, де я щойно знімав. Ось, додали.
Наразі перебуваємо в місті Краматорськ, куди ворог завдав удар. Серед місцевого населення є поранена одна жінка, якій було надано на місці кваліфіковану домедичну допомогу та евакуйовано з місця обстрілу. Також ворог завдав повторного удару з безпілотного літального апарату по житловому сектору. Зараз з'ясовуємо, чи є на місці поранені, чи немає, та будемо надавати всю кваліфіковану домедичну допомогу. Цивільних осіб всіх спрямували до ближайших укриттів, тому що є інформація, що ворог може завдати ще один удар по даному району населеного пункту міста Краматорськ.